шістдесят три пункти незламності працюють у Вінниці через погіршення погодних умов. Це місця, де люди можуть зігрітися, підзарядити гаджети та залишатися на зв'язку у разі аварій або відключень електроенергії. Пункти розташовані на базі шкіл, бібліотек, прозорих офісів і підліткових клубів.
Пункт незламності облаштували у Вінницькому ліцеї номер два, де можна зігрітися, перепочити, попрацювати, підзарядити гаджети, отримати домедичну допомогу або підігріти їжу. Через погіршення погодних умов із дев'ятого січня пункт працює цілодобово. Заклад має генератор, тож тепло і світло тут є постійно. Поки вдома пані Інни триває планове відключення електроенергії, вона приходить сюди працювати.
Потрібно терміново відіслати документи, інтернету вдома немає, якраз можу скористатися зарядкою, підзарядити свій ноутбук і підзарядити свій гаджет. Даним пунктом незламності я користуюся вже не вперше, адже живу тут неподалік, тому мені зручно прийти і скористатися послугами.
Раніше пункт незламності у закладі працював у режимі очікування, однак через погіршення погодних умов школярів перевели на дистанційне навчання, а в приміщенні організували цілодобове чергування.
Відповідно до наказу визначена кількість осіб, яка може перебувати. Зокрема, у нас це сто п'ятдесят осіб. Весь пункт незламності починає працювати з вестибюлю, де сидить черговий, записує особу, яка прийшла і хоче скористатися пунктом незламності, ознайомлює її з правилами перебування у пункті незламності, але адже всі розуміють, що надалі ми маємо функціонувати як загальноосвітній заклад, і безпека в умовах воєнного стану – це номер один.
У ліцеї облаштували окремі простори відповідно до потреб відвідувачів. Є кімната матері та дитини з іграми та книжками, а також кімната до медичної допомоги з необхідними медикаментами.
Що є в аптечці? Перев'язувальні матеріали, бінти, стерильні серветки, марлеві пов'язки, еластичні бінти, рукавички є, є таблетки. Тут є всі необхідні їм речі, які в них є вдома, але вони їх забули вдома і можуть прийти до нас, користуватися цими речами.
Усі необхідні засоби для особистої гігієни, медичної допомоги та комфортного перебування у пунктах незламності закупила Вінницька міськрада. У ліцеї облаштований склад, де зберігають постільну білизну, воду, джерела живлення, лежанки та інші необхідні речі.
Якщо пункт незламності переходить в режим очікування, а класи починають функціонувати як класні кімнати, так само все з тих кімнат, які ми облаштовуємо, все переносимо до складського приміщення і таким чином протягом п'ятнадцяти хвилин за потребами знов-таки розгортаємо пункт незламності.
Пункти незламності працюють не лише в закладах освіти, а також у бібліотеках, прозорих офісах і підліткових центрах, зокрема у Вінсмарт-центрі на Привокзальній.
Ми є пунктом незламності, де люди можуть прийти, підзарядити свої гаджети, випити гарячого чаю, підігріти їжу, можуть зігрітися. У нас є пледи для цього, є у нас аптечка, якщо щось сталося, ще у нас є резервне живлення.
В місті Вінниці тринадцять Підліткових центрів, і в вісьми з яких є пункти незламності. Почали працювати з першого дня, і наші колеги і вдень, і вночі там знаходяться, аби надавати послуги всім вінничанам.
Під час сильних морозів вінничани дедалі частіше користуються їхніми послугами. Тож ми поцікавилися, чи відвідують містяни ці пункти та як зігріваються в холодну пору.
Чесно вам сказати, ми відвідуємо пункт незламності з урахуванням того, що моя дитина дуже полюбляє читати, і ми дуже часто ходимо в бібліотеку поруч, і вона є пунктом незламності, тому ми автоматично там буваємо. <laughs> Тому да, люди приходять, е, гріються, п'ють чайок, заряджають гаджети кому треба.
Носа, якщо супер холодно. Ну або перебігаємо з кав'ярні до там торгового центру і навпаки.
Шапку, шапку ношу, на відміну від молоді. Ну, заставляю дітей так само одягати, одягати <laughs> одяг теплий.
Бавимося <laughs> тепло.
Носки теплі, обов'язково.
<laughs> Да.
Оце хорошо, сидіти вдома тепленько.
Загалом у Вінниці діє шістдесят три пункти незламності. Знайти найближчий можна на інтерактивній карті міста. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.